37 років тому, 26 квітня 1986 року, о 1:23 ночі сталася найбільша в історії ядерна катастрофа – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Унаслідок вибуху реактора номер 4 відбувся викид значної кількості радіоактивного матеріалу. Він миттєво рознісся повітрям, що призвело до забруднення великої території. Тих, хто приборкував наслідки аварії, назвали ліквідаторами. Це були рятувальники, пожежники, військові, медики та інженери з усього Радянського Союзу. Вони гасили вогонь, прибирали радіоактивне сміття, розчиняли графіт, одержуючи великі дози опромінення, які призвели до численних хвороб та смертей. Небагато ліквідаторів дожили до наших днів. Чернігівець Анатолій Самсоненко події весни 86-го пам'ятає, ніби це було вчора.
Скривалось все. Влада ж все бачила, що така аварія такого масштабу, і знали, який рівень радіації. По телебаченню цим не дуже такої інформації було, тому що проводились всі свята, от ці травневі і все. І на той час, навіть вже трошки пізніше говорили, як це проводить. Тут вивозять із цього автобуси, тут провели свято, <clears throat> у Києві проводять свято, ну як це в голові не вкладеться? Ну які свята можуть бути, якщо це радіація?
Офіцер запасу хімічних військ до аварії Анатолій Самсоненко працював токарем на радіозаводі, виховував сина та чекав на народження доньки. До ліквідації його залучили не одразу. У зоні катастрофи чоловік працював із серпня до листопада 86-го. За цей період він здійснив 18 виїздів на ЧАЕС. Анатолій Самсоненко згадує, вони з колегами сумлінно виконували свою роботу.
Ми штиковими лопатами знімали ґрунт на глибину лопати. В контейнера, а контейнера потім вивозили на захоронення. А потім на цю територію привозились бетонні плити і закладувалася ця територія, викладувалася бетонним плитами. Два рази я був в наряді на криші.
Радіацію порівнюють із тихим убивцею. Її неможливо побачити чи відчути, проте вона призводить до серйозних проблем зі здоров'ям. Ліквідатор згадує, як із колегами ходив мити зруйнований і забруднений радіацією машинний зал 4-го енергоблоку.
Коли ми йшли узеньким коридором до машзалу, то були відзнаки, ставили їх їм війська, число, місяць, скільки рівень радіації. І в цей момент, коли проходили, потім усі ж сказали, каже, в цей момент вроді сознання теряєш. Звук такий динь, і вроді би в тебе немає, а потім у себе приходиш. Після того в їдальню прийшли, вже ж там підсилена їжа, все. Ну, а Багато у кого там кров то сухо піде, то з носа.
Після повернення зі станції стан здоров'я ліквідатора погіршився. Анатолій Самсоненко жартує, найчастіше з колегами він зустрічається не в кафе, а лікарнях, адже всі страждали від різних хвороб – неврологічних, психологічних та онкологічних. Проте після створення громадської організації «Фонд інвалідів Чорнобиля» формат зустрічей урізноманітнився.
Зараз 5 у мене друзів, які ми спілкуємося. Ну, а так як фонд у нас обласний допомоги інвалідів зараз є, то ми зустрічаємось, проводимо зібрання всякі, то там уже ж ми бачимось всі разом, хто тільки зможе по здоров'ю прийти і побачитись.
Через стан здоров'я Анатолій Самсоненко не міг більше працювати за станком. Спочатку його перевели на посаду майстра, а вже понад 20 років чоловік працює педагогом у клубі за місцем проживання «Щит княжого міста». Тут він організовує змістовне дозвілля, зокрема допомагає дітям та молоді підтримувати здорове тіло та патріотичний дух. Вихованці добре знають історію Анатолія Михайловича, адже до Дня ліквідатора та Дня пам'яті трагедії він організовує тематичні заходи, де показує дозиметричні прилади, свої ордени та архівні фото.
Дякую Богу, що я тут і для суспільства користь, а для мене це багаторіччя життя. Кожного дня я йду рівень у мене з дітками. Старші діти, молодь. Скільки зараз хлопців, скільки вже вихованців у мене зараз там на Донбасі зброї є, 2 чоловіки загиблі, поранені. Трошки військового патріотичне виховання в клубі присутнє, воно все-таки свої результати якісь дає. Я думаю, що ми на правильному путі, клуб правильно працює.
24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення, ворожі війська окупували Чорнобильську, а 4 березня і найбільшу в Європі Запорізьку АЕС. Росіяни перетворили станції на військові бази, намагаючись залякати увесь світ.
Я дуже переживав за Чорнобиль, там же хлопці. Один ходив у клуб займатися, хлопчик, він пішов туди. Якраз у наряді був, тільки, говорить, Анатолій, я змінився, і вони ж полізли. Я як покажуть Запорізьку, от там війська, там це, знімки, і думаєш, не дай Бог.
Ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС Анатолій Самсоненко переконаний, про події 1986-го треба обов'язково розповідати молодому поколінню і робити все, аби трагедія такого масштабу ніколи не повторилася.